Номер один. Чи знаєте ви, що відома франшиза Покемон названа на честь англійського слова? Насправді воно походить від аж двох англійських слів – Pocket та Monster, що означає кишеня і монстр, що дуже характерно описує це аніме. Номер два. Автор манги та аніме під назвою «Волейбол» створив це аніме, тому що хотів зробити волейбол більш популярним. Завдяки цьому, після першого ж сезону аніме, спортклуби з волейболу в Японії стали просто переповненими. Номер три. Найтриваліше аніме має понад сім з половиною тисяч епізодів. Найтривалішим аніме в історії є Сазая-сан. Це про матір на ім'я Сазая та її сім'ю. Саме аніме демонструє повсякденні проблеми звичайних людей. Це аніме містить понад сім з половиною тисяч епізодів, кожне тривалістю по шість хвилин. Перший епізод вийшов ще у жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Також це аніме є рекордсменом книги рекордів Гіннеса як найтриваліший мультсеріал в історії. Номер чотири. Хадзіме Ісаяма, автор манги «Атака Титанів», розповів в інтерв'ю, що титани ожили лише завдяки п'яній людині. Ідея прийшла йому в голову, коли він зустрів п'яного клієнта в інтернет-кафе.